Після підняття рівня води жителі присілка Тереблі залишаються відрізаними від світу. Аби дістатись до присілка, людям доводиться переходити річку вбрід. Сюди доїхати можна лише через гору за майже 20 кілометрів. В інакшому випадку сюди не доїдуть ані рятувальники, ані швидка. Діти навчатися у початковій школі тут теж не можуть. Про життя відрізаних від світу Алла Легеза.
Аби потрапити у присілок Нижній Росул у Тереблі, нам довелося пройти нелегкий шлях. Спершу невеликі потічки, які можна подолати у звичайному взутті. Далі довга дорога пішки через кущі і зарості. Здається, цьому шляху немає кінця. Пані Марина зустріла нашу знімальну групу не з пустими руками, а з рибальськими гумовими чоботами, бо в коротких через воду не пройти. Перейшли перше русло річки, ідемо до наступного. Далі вода більша, а течія сильніша. На другому березі зустрічаємо старшу жінку, яка змушена йти в центр села за продуктами першої необхідності.
Запасаємося з центру. З центру все купуємо, то кладемо під воду, та так веземо. Дивіться, яка у нього сумка. Видите? Сумка у нього яка. Видите? Яка у нього сумка, і все сапоги, аби їх не ломила, та все у нього такі сапоги, що сяк ношу. Сяк ми тут живемо.
Жителі присілка Нижній Росул уже тривалий час відрізані від світу. Щойно після інтенсивних опадів рівень води трохи підніметься, саморобні мости зносить течія.
Чому тут людей нас мало, із того з дерева построїмо якусь кладку, доки до першої повені. Коли перша повені, знесе й обратно. А тепер, як і знесла 21 листопада на Михайля і по сей час.
Аби дістатися до помешкань місцевих, потрібно пройти ще кількасот метрів пішки. Після виснажливої прогулянки нас привітно зустрічають жителі. Гостям вони раді, адже побачити тут чужих рідкість. Та й самі люди виходять із дому за великої необхідності.
Зайде вода, не можеш перейти нікуди.
Я стара вже, як вам казати, життя вже не веселе. Айбо все ж таки, доки Бог держить, жити треба. А без ліку, без хліба, без товару жити не можна.
Інколи вода піднімається так високо, що перейти річку неможливо. Тоді місцеві до центру села йдуть через високу гору кілька кілометрів пішки.
Коли річка велика, не можна перейти ні в сапогах, ніяк, через ту горку схожу. Я роблю поваром, одиноким громадянам кушать варю обід і на роботу мусайно йти.
Живеться, чесно кажучи, не дуже добре, бо це кожного дня треба ходити на роботу. Я працюю сама в школі вчителькою, так що кожен день всяк приходиться зранку на 9 годину. Треба бути в школі і треба годинка-півтора, щоб до школи добратися. З боку нашої держави, чесно кажучи, взагалі держава про нас, можна сказати, не дбає.
Взагалі, а за таке от наш присілок та майже забули, усі взагалі забули. От тепер недавно була вода, підняття рівень річок. Взагалі не можна було, ми тут 2 тижні сиділи, так можна сказати, відрізані взагалі від усього світу.
Чи не найгірше те, що доступу до знань не мають діти. До школи чимало дітей присілка Нижній Росул не ходять взагалі. Для наймолодших свого часу тут звели початкову ЗОШ. Але уроки у школі проводять рідко, адже вчитель не може дістатися до навчального закладу.
Я не могла ніяк іти, та я ходила кругом, та й мене переводили, та я тут спала.
Не доїдуть сюди і екстрені служби. Пожежу гаситимуть всім присілком, а при невідкладних станах лікарі зможуть надати першу допомогу тільки в телефонному режимі. Навіть поховати людей ніде і ніяк.
А тепер жінка у нас померла, та везли її, не могли її ніяк у село. Якраз на Рождество померла. Ніяк, туйко похорона не було, і в селі був похорон. І ми всі зібралися, бо стрийна наша. То і ми ся всі зібрали там у бродних сапогах.
Жінка вмерла так случайно, скоро вмерла. Та бы была не ся машина, та хоронити її туй.
Вода груба, нікуди, запало, не дороги не є.
вода груба, нікуди
Проте, за словами місцевих, лісовози тут їздять безперешкодно.
Лісовози йдуть, а лісовози йдуть, а тут через річку.
Ви не видите, як лісовози йдуть, що у нас ліс повністю лисий.
Місцеві жителі неодноразово зверталися до органів державної влади, аби ті вирішили проблему, але у відповідь тільки відписки, мовляв, немає коштів. Проектна документація на відновлення захисної дамби та берегоукріплення, а також будівництва автомобільного мосту виготовлена. Як проблему збираються вирішувати, ми довідалися у тереблянського сільського голови, зв'язавшись з ним телефоном.
Звертались мешканці присілку Нижнього Росолу. Вже вирішується. Ми були з лісничим в Буштинському лісгоспі. Ви вже виписали ліс на ці переправи. Ми робимо тільки тимчасові переправи, бо кожного року їх зносить. У нас бюджет села 200, 235 тисяч. Ну ж, про що може бути мова, якщо ми не можемо забезпечити сільську раду, розумієте? Цей рік досить такий важкий, бо не дають ніяких дотацій. І зараз на власні надходження формуємо бюджет. Вже сформували бюджет і пройшло скорочення сільської ради, ну, щоб можна щось, вуличне світло, щоб можна оплатити, бо якщо б були не скорочували, навіть вуличне світло би не могли оплатити.
Те, що одноіменна річка розділила село Теребля на дві частини, не єдина проблема людей. Присілок Нижній Росул з дня на день може опинитися без електроенергії. А причина – дерев'яні електричні стовпи, які вже давно відслужили своє.
Опори падуть всі, гнилі. То в мене два падуть, один і другий. Там теж горі падуть.
Аварійні стовпи можуть опинитися на землі навіть при сильних поривах вітру. Дерев'яні опори вже нахилилися. І що дивує, тут не стовпи тримають електропроводи, а навпаки. Місцеві жителі кажуть, в першу чергу бояться за своїх дітей, які щодня наражаються на небезпеку.
Під цими електроопорами треба кожного дня ходити і дітям до школи, і ми всі взагалі.
Знаходимося під постійним так переживанням, що, а не дай Бог, щось станеться.
Люди розповідають, неодноразово зверталися до РЕМу і там про цю проблему знають. Відповідь традиційна – немає грошей.
Слабі вже дуже стовпи, аварійні, падають, і ще не падали, но падають. Ми прошлий рік списувалися всі, кілько тут є жителів, навіть всі діти. Депутат нюс у Тячево, у районну електросіть там, ну, вже не є ніяких допомоги ніякої. Два стовпи поміняли біля трансформатора, і на тому все, кінець.
Так вони 36 років ніхто нічого не міняв. Як зробили 80-го року, так воно все і до сих пір. Стовпи, електролінія, ніхто нічого не робив. Заяви писали, обращалися вже в електросіть, писали заяву там до директора, до начальника в Ужгород, але ніяких ніхто нічого на то не відповіли.
Зверталася і на гарячу лінію писала, і тепер десь 2 місяці назад я зверталася до голови сільської ради вже нового, що нас вибрали. Буде, чекайте.
Писали місцеві листи і на адресу районної електромережі. У відповідь традиційні відписки про нестачу коштів. Що важливо, у листі від РЕМу 2007 року йшлося про те, що у них є готовий проект для встановлення перехідних залізобетонних опор. Наразі все ще стоять дерев'яні. Сільський голова каже, все буде, потрібно тільки запастися терпінням. В РЕМ із цього приводу він нещодавно звертався.
Була розмова з начальником, нас заклали в другий квартал 2016 року і сказали, що будуть проведені капітальний ремонт аварійних опор. Просто мешканці не звертались за відповіддю. Розумієте, вже просто якби зима, і там техніка не може нормально працювати. І чекаємо літа, ну то другий квартал 2016 року. І будуть замінені всі, буде капітальний ремонт аварійних електроопор.
Тож жителям присілка Нижній Росул залишається тільки чекати і сподіватися на краще.